Бо як ви дивитесь на себе, ой, я ще така немічна, ой, ще не така дуже, ой, ще не дуже така свята, не дуже праведна. А при чому тут твоя святість? А при чому тут твої успіхи? Довірся свому пастирю. Ім'я йому Ісус. Чому йде мова про овечки? Та то така слабенька тваринка. Заєць вискочить з кущів, а воно вже, як кажуть, серце в п'ятках. Вівця навіть зайця боїться, правда? Вона слабенька, вона беззахисна. Вона собі ради не може дати. Ті, хто пасуть овець, розказують, що коли вівця, спіткнувшись, впала в якусь таку невеличку ямку, вона сама не встане. Вона буде ногами дригати своїми чотирма, вона не може навіть котиться сюди, не може встати. Аж поки не підійде пастух і не поставить її на чотири ноги. Отак само ми, якщо ми впадемо, ми самі не встанемо. Ну є той, хто тебе і мене підійме. Ім'я йому Ісус.